Попри воєнний стан, у місті повністю збережена та виконується соціальна програма. Півтори тисячі криворіжців отримують матеріальну допомогу з міського бюджету і в грудні.
Це і надання матеріальної допомоги на лікування, це шістсот вісімдесят п'ять заяву оформлено за чеками, це і надання матеріальної допомоги одноразове учасникам антитерористичної операції, двісті два учасника отримують допомогу, шістдесят чотири воїна-інтернаціоналіста, допомогу отримують дев'ять дітей зі статусом постраждалих дітей внаслідок збройних сил, збройних дій та конфліктів. Також допомога буде виплачуватися дітям з інвалідністю на підгузки, матеріальна допомога та дітям інсулінозалежним.
Соціальною програмою охоплені ветерани Другої світової, чорнобильці, родини загиблих бійців, люди з інвалідністю, онкохворі діти, криворіжці, чиє майно пошкоджене внаслідок військової агресії Росії.
Підготовлені проекти рішень, які стосуються виплати матеріальної допомоги на поховання двом родинам у зв'язку з ракетним обстрілом, який відбувся в місті шістнадцятого грудня цього року, і підготовлено проект рішення щодо надання матеріальної допомоги двадцяти чотирьом мешканцям Кривого Рогу. Це мешканці тих постраждалих будинків, тобто доручення Юрія Григоровича Вілкула щодо необхідності термінового вирішення прийняття документів на матеріальну допомогу виконуємо.
З початку війни матеріальну допомогу на відновлення пошкоджених будинків отримали вже майже півтисячі криворізьких родин. Загальна сума виплат – один мільйон сімсот тисяч гривень. На грудневому засіданні виконкому підтримано двадцять сім проєктів рішень соціального спрямування. Більшість із них щодо надання матеріальної допомоги криворіжцям. Загалом програма соціальної підтримки передбачає понад п'ятдесят видів матеріальних допомог, пільг та компенсацій.
Будь ласка, начальник управління роботи звернень. Багато проєктів рішень, і ви бачите, це стосується всіх наших категорій мешканців нашого міста. Практично кожна сім'я відчуває допомогу від міста в той або іншій степені.
З початку року у Кривому Розі на соціальну підтримку окремих категорій мешканців спрямовано майже чотириста сорок мільйонів гривень.
За підсумками одинадцяти місяців в рамках програми профінансовано чотириста тридцять вісім мільйонів гривень для надання допомоги, матеріальної допомоги, виплати компенсації, пільг, в тому числі там сто вісімнадцять мільйонів – це безоплатний проїзд у міському транспорті. Якщо говорити за грошову допомогу, її отримали понад двадцять три тисячі криворіжців. Ну і більше, і майже вже триста тисяч криворіжців отримали продуктові набори, а продукти харчування до цих продуктових наборів придбані були також коштом міського бюджету.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.